Вільно відчиняють двері до квартир. У цьому будинку жителі тільки вдень. Уночі, кажуть, по коридорах повзають таргани, яких кожен намагається не впустити в свою квартиру. На вікнах тут сітки, вентиляція максимально перекрита, а двері щільно прилягаючі, інакше ніяк. У багатоповерхівках уже другий рік кишить тарганами, та не звичайними, а великими, чорними.
Та то не в нашому домі, то і тут багато. Теж говорять, по городу всяди розпустилися. То дуже літом, в прошлому році, коли цю зняли води ті труби, що були, знаєте, от теплосеть, там под этим там повно було. Я вначалі думала, що з дачі що то привезли, ну буває, що таке ж не виділи. Ну це дуже, вони ночі лише їх, аж, а потім стане коло з того, та, ну, навіть грязно їх в руки брати.
Місцеві мешканці підозрюють, комахи розповсюджуються з горища. Мовляв, там живуть голуби та пацюки, а з ними й таргани. Перешкод для них нема. У деяких під'їздах доступ до горища не перекритий, а на горі на кількадесят метрів бруд і послід. Деякі горища, кажуть мешканці, вичищали, та аби був результат, без комплексного підходу ніяк не обійтися.
Якщо буде та частина будинку весь час це робити, а тут не буде, то взагалі результату ніякого. Отже, ми свою проблему вирішимо, але тут вона залишиться, і таргани все одно перелазитимуть. Але це дуже великі таргани. Наприклад, ми захищаємо ультразвуковим пристроєм, і особисто в нашу квартиру вони не залазять. Але ж ми і так на нижніх поверхах, а потерпають ті люди, які мешкають на дев'ятому і на восьмому.
Василь Добуш мешкає на сьомому поверсі. Каже, звернення вже писали і тарганів наче приходили труїти. Проте комах стало менше лише на кілька днів. Ось і тепер вдень підлога всіяна мертвими комахами.
Вони незвичайні, вони такі сантиметрів досягають восьми-дев'яти, от, такі крупні, як африканські, як у фільмах показують. І вивести їх дуже складно. Ну, кожен бореться як може, але от через під'їзди, через це все є неблагополучні квартири, і то все по воздушних системах, каналах і лазить.
Біологи кажуть, ці великі комахи, які облюбували ужгородські багатоповерхівки – чорні таргани.
Перший спалах зареєстровано приблизно п'ять років назад. Пізніше чисельність впала. Це бу-, це були багатоповерхівки в спальному районі міста Ужгорода. Очевидно, зараз, е, знову піднімається чисельність чорного таргана, тому що він, мабуть, заселяє екологічні ніші рудого таргана, проти якого ведеться боротьба.
Вивести тарганів з дахів і підвалів будинків можна, пояснюють спеціалісти. Для цього потрібно перш за все прибрати бруд і пташиний послід, перекрити доступ для голубів і провести повну спеціалізовану обробку. Робити це треба одночасно у всіх під'їздах, інакше результату не буде.
Сьогодні у місті нема жодної програми по винищенню тарганів. Мовляв, вирішувати такі проблеми мають окремо в будинках чи закладах. Усе скажуть, нині є укладені угоди зі школами і приватними закладами. З жодним багатоквартирним будинком не працюють. Вартість таких робіт залежить від розмірів приміщення.
Тарганів на один метр квадратний один сорок вісім. Це гривня сорок вісім. Якщо, допустимо, от я порахувала двадцять тисяч метрів квадратних, я приблизно. Це якщо це одноразова обробка, у нас виходить двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень.
Причому обробку потрібно повторити через десять днів, інакше чорні таргани з'являться знову. Комахи дуже швидко поширюються. Ми їх помітили в коридорах будинків не тільки на вулиці Челюскінців, а й на сусідній Грушевського. Тоді як жити поруч із тарганами не тільки неприємно, а й небезпечно. Комахи можуть переносити кишкові інфекції чи яйця глистів.